Любі друзі, грибнички, грибоманчики, доброго раночку грибного. Радий вітати вас знов на каналі Грибоманія. Знов ми в лісі. Не повірите, неймовірно не грибна в нас погода. І в принципі, якщо б був вибір, я б не їхав. Але їдемо, коли є час. Тому ми в лісі знов приблизно в тому ж самому, самому де були в останній раз, два рази навіть, там, де напівбілі знаходили і все таке інше. Подивіться, хто не бачив два останніх відосика. Тільки не ті, що архівні, а ті, що новенькі. А сьогодні, ну, дуже сподіваюся, що щось вийде вам показати. В нас тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця тринадцяте. Ну, хто ж в такий день ходить за грибами, тільки, мабуть, грибоман, так? Все, друзі, біжимо. Вже ставте лайк, підписуйтесь. Ваші підписки дуже допомагають просуватися. Дуже велика перерва в нас була з відосами, тому це дуже потрібно. Лайчки і коментарі будуть дуже потрібні. Підписочка теж, буду вдячний. А зараз погнали, щось обов'язково знайдемо і покажемо. Ну ось сьогодні трошки більше довелось пройти, щоб побачити нарешті цю красу. Не знаю, наскільки красу, але точно гриб. <laughs> Точно гриб. Зараз будемо дивитися, що нам пощастило цього разу знайти. А, він вже старенький, на жаль, він красиво виглядав іздалека, але бачите, от такий почин. От такий почин, той, що ми, мабуть, минулого разу не знайшли. Мабуть, ми тут і не ходили. Бачите, якби зач... буде зачот, що ми щось бачили, але щось взяли не буде поки що. Ось такий от напівбілий, напівбілий грибочок, якщо що. Але давайте ще вам щось покажу. Є тут ще, щоб не вимикати камеру. От такий цікавий дуже грибочок. Ось, побачив його, такий впавший. Аромат, конечно, отвратненький трошки від нього. Це веселка звичайна. Ну, аромат чогось, то, що вже вмерло в неї. От від, від цього моменту, от від, на шапинці в неї цей, це субстанція, котрою вона приманює насікомих і таким чином свої спори розпространяє лісом або ще чимось. А ось трошки листиків треба було відняти. Ось це яйцо, з котрого вона вистрілила. А поруч ще два яйця. Дивіться, які. Загальна картина була цікава, да? Але одна вистрілила і два яєчка ще не вистрілені. Я, яйця веселки звичайної, їстівні і цілющі, до речі. Мабуть, всі знають, що я нікого не лікую особливо. Але, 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 вживаю. Вживаю і сирим, і смаженим. Абсолютно їстівний гриб, безумовно.
Два от таких яєчка ми знайшли, тобто починчик грибний у нас все ж таки є. Зараз трошки ще пошарюсь, не обов'язково вони з однієї точки зростають, тому десь поруч можуть бути ще. Ось, до речі, от щось не созріло, не захотіло виростати. А оті два захотіли. Ось так воно, от бачите, вже почало стріляти, можливо, я його і не довезу додому. І воно вже в нас в відрі почне бути ось таким грибом. Веселка звичайна, вон та сама муха, котра прилетіла, подумавши, що там чимось годують. І зараз волею-неволею рознесе спори по лісу. Цього грибочка. Беремо, йдемо. Ось ще трошки довелось пройти. Бачите, що посуха робить. Цей грибочок я вам минулого разу показував. Хто не бачив, подивіться, дві штучки знайшли їх тоді. Викапував, показував, як, що вони з себе представляють там, там десь у основання. Це поплавок шафрановий із родини аманіта, тобто далекий родич блідої поганки і мухомора, але відрізняється тим, що в нього немає юпочки, частного покривала, котре закриває пластиночки, в нього ніколи немає. Ось такий би помаранчевий колір в нього. А ось ця, бачите, вольва, з якої він зростає, трошки видно, мабуть. Коротше, із такого ж мішочка, як і бліда поганка і мухомор, але гриб при цьому умовно їстівний. Ті два в асорті посмажив, не можу якось виділити смак, тому що там декілька видів було, але точно непоганий. Збирати, якщо ви впевнені, їсти можна, але будьте уважні, не сплутайте з родичами, котрі трошки отруйні, або навіть дуже. Так, знов одиночна знахідка, мабуть, поплавочок теж підсушений. Так, поплавки сьогодні такі не дуже в товарному стані. Ось, тут навіть, мабуть, в засуху вже починав зростати. Як у мухомора, от цяточки залишилися залишки загального покривала на шапинці. Але от бачите, кілечка знов немає. Не знаю, чи буду я його брати, чи ні. Ну, зараз подивлюся, тут ще одна якась штука. <laughs> Не знаю, що це. Якийсь гриб зараз, де ж я його бачу. Ага, ось. Не знаю, що зовсім це таке. Щось стоячи чи не дуже. Ага, десь глибоко зростає. Мабуть, я і не буду знати, що це. Дійсно не знаю, що це, друзі.
Не можу сказати, на жаль, що за грибочок. Якщо буду впевнений, потім вам напишу. Схожий на якусь, ну, не дуже на сироїжку, більше на якусь рідовку. Запах, запах якоїсь сирості трошки. Ось це маленькі там є. Я не знаю, чи... Ну, по ним я точно не зможу сказати, що за гриб. Ось така знахідка. Невідомий мені поки що. Трошки повертаюсь. Це, от бачите, я пошкодив пластинки і в нього млечний сок. Тобто це якийсь млечник. А що за млечник? Не зрозуміло. Зараз спробую скуштувати на смак, наскільки він гіркий. <laughs> Пам'ятайте про мене після цього. Коротше, цікаво. Що не знаю, але щось цікаве. Погнали далі. На жаль, <laughs> вони поодинці трапляються і знов поплавочок. Може, хтось ще не бачив попереднього відосика, такі капну його і вам покажу, що він теж зростає з, з цієго, з цієї вульви. Там щось останнім часом все, що з яєць зростає, трапляється, то в городі Вальварієлла, то веселка, то ось поплавок. Бачите? Ось такий же мішечок, як у інших видів мухоморів, але юпочки немає зовсім. Бачите, молодий гриб. Блін, що ж фокусується так погано, коли треба показати. Молодий гриб, а вже чисті пластинки. Не було і не буде, і нема того частного покривала. А загальне покривало ось, ось в нього той самий мішочок, вольва, з котрого всі мухомори зростають. Це, от, до речі, перший більш-менш молодий, можливо, навіть перший, котрий потрапить до кошику, бо попередній, той, що самий перший знайшов, він хробакливий виявився, на жаль. А цього беремо. Так, пройшов мимо, потім повернувся. <laughs> Якось не помітив, що це в нас тут зростає. Не можу поки що зрозуміти. А ну-ка, давайте разом будемо дивитися, що нам трапилось. Ага, оце приємність, приємність. Дуже хотів його знайти сьогодні, як і минулого разу. Один дубовик оливково-бурий нам до кошика потрапив, а ось ще один, друзі. Дубовичок оливково-бурий. Прямо тут на такій дуже старій дорогі, походу, котру вже не використовують дуже давно, вона заросла така. І ось такий красунчик, бачите, червоний, ну такий помаранчево-червоний гіменофорчик, синіє при пошкодженні.
Умовно їстівний гриб, котрий потребує обов'язкового попереднього відварювання перед тим, як ви його готуєте, смажите або маринуєте, або в супи. До речі, сушити можна, після сушки він теж вже не потребує відварювання. Тільки треба тридцять хоча б діб почекати. Не дуже він прям гарний-гарний, але я такий щасливий, що його знайшов. І дуже сподіваюся, що буде ще. Погнали, друзі. Так, друзі, вірите чи не вірите? Грибочок. Поки що мовчу. А ну давайте дивитися разом. Хто він, друзі, хто він? Щось там красніє під шапинкою, мабуть. Невже ще один дубовичок? Тоді це буде рекорд. Я більше одного за день ніколи не знаходив у нас. Так, а ну, паличка. Дозволь, будь ласочка. А ну-ка, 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 ну-ка. Хто ти, воїн? Такий дубовичок, друзяшки. Дивіться на цього красунчика, помаранчевий гіменофорчик. Як я радий його бачити. Його трошки вже їли, не доїли. Дуже сподіваюся, що він не хребокливий. Попередній був чистесенький, до речі. Цей такий натерпівся, настраждався трошечки від мешканців лісу. О, дивиться на мене, бачите, якими маленькими очима. Ну, я дуже задоволений. Е, ще є трошки часу, можливо, ще щось доведеться знайти. Е, дуже багато сухих всяких грибочків, навіть опізнати не можу, що знаходжу. А цей опізнав, дубовичок. Беремо. Так, дивимось далі. Сподіваюся, що щось більш-менш, тому що в мене сумніви, що це за гриб. Невже знов дубовик? Йолки-палки, друзі, третій. Друзі, дубовик номер три. Ну, це вже поперло, друзі. Всі рекорди побиті. Я знаю, що їх збирають досить таки масово, але коли він знаходиться раз на рік, а сьогодні аж три, це просто щастя неймовірне. Все. Я не знаю, що сказати. Цей гриб, котрий я два роки взагалі не мог знайти. Потім знайшов один, потім ще один, а зараз... А, минулого разу один і от три. Ну, хто молодець? Дубовик молодець. Забираємо. Так, друзі, якщо раптом не вийде відео, я впав в грибну кому просто від восторга. Друзі, я в шоці просто, я в афігі просто. Дивіться, що тут таке. Це не такі манюньки, як я до цього вам показував. Це щось... Блін. Ну це дубовик, друзі. Я майже впевнений. А ну, красавчик, іди сюди. Я такого ще... Ні, перший, котрий находив, приблизно такий же був, але не такий. Друзі, це дубовик.
Друзяшки, це він. Офігеть. Друзі, грам двісті важить. Він, звісно, не то, щоб дуже молодий, не як ті. Ну, хоча тут він дуже жорсткий. От будемо вирізати оці от погризи від жуков, но це просто щось неймовірне. Бачите, вже синіє при пошкодженні, як завжди. Вон, бачите, де моя рука була. Що там більш нічого немає. Нічого там не припрятала нам мать природа чи лісовичок. О, а це що? А що це маленьке у нас зростає тут? Друзі, якась сироєшка поруч була, мабуть. Ну, щось дуже міні можна порівняти. <laughs> Ладно, це повертаємо. А це забираємо. Зараз трошки підріжу. Вони дуже тверді, ці гриби, набагато твердіші, ніж білі навіть, або напівбілі. Коротше, я не знаю, що казати, мене трошки тут слова всі в горлі позастрігали. Я дуже, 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 дуже задоволений. Це вже четвертий. Супер. А що це таке на дереві? Друзі, ви не знаєте? Щось таке потріскане. Ну, мабуть, маховичок, котрий не, не зміг. А ну. Блін, я не змог навіть його зірвати. Точно. Маховик, котрий не зміг. Ладно, було красиво. Ось перший в цьому році, але зовсім вже не кондиційний цей зонтик пестрий, друзі. Зонтик пестрий, макроліпіота процера. Не дочекався, друзі, не дочекався. Сьогодні перший день трошки прохолодно, двадцять два-три градуса. До цього було тридцять дуже довго. І вони більше, ніж один-два дня, звичайно, не можуть витримати. Навіть тут дуже важко пояснити всі признаки. Ну, мабуть, хто знає зонтик, той зрозуміє, що це він. Хто не знає, мабуть, на цьому прикладі дуже важко буде показати. Клубні, видно, це е, ніжка, основання ніжки, схоже на зміїну шкіру. Інша частина ніжки. Тут повинно бути кільце, котре повинно рухатися вільно. А ось воно, ось що від нього залишилось, воно розсохлося, відвалилося. Ще його називають зонтик лахматий. От він трошки, бачите, лахматий, навіть коли засох, то видно чи чешуйки. Ну, це не трофей, але так подивилися. Можливо, знайдемо, але щось я сумніваюсь. Подивимося. Так, цей е, вистояв. Я не знаю, як він по свіжості. Це вже четвертий, до речі, після того ще три, ще два було. А ну-ка, зонтик, що ти? Висох чи не висох? Блін, теж висох. Не дочекався. Бачите, вон це кільце зато тут залишилося. От воно. Рухоме кільце, котре може крутитися на ніжки і двигатися вверх-вниз. Е, типічний Це типічна ознака їстівного зонтика Макроліпіота процера, процера зонтик великий. Парасолька називають, але він чомусь ще в нас зонтик називається по-научному, тому так і кажу. О, сонечко вийшло, нічого собі. На останочок. Ага, а он ще один. А ну давайте, поки я не відключився, подивимося, як той виглядає. Це трошки ніби молодший. А ну, красунчик, іди сюди, ми на тебе з друзями подивимося. Він тут трошки в зарослях, можливо, цей, цей витримав спеку. А ну, зонтяра, скажи, скажи, що ти дочекався. Ніфіга, не дочекався, ну ладно. <laughs> Коротше, зонтики є, але за тиждень вони встигли з'явитися і зникнути. І таке буває, ладно, побігли далі. Що, друзі, вийшли з лісу, от бурьонка нас тут зустріла. Вона не, не буде сказати, сказала позувати, бо нема часу, снідає чи, чи, чи вже вечеря. Ліс вже позаду. І ось такий не дуже, не дуже щоб масовий, але дуже гарний результатик у нас сьогодні. От прям все от біля землянички вам виклав, щоб було красиво, якщо не багато. Чотири дубовичка, один поплавочок і два цих яйця веселки. Все, все, що маємо на сьогодні, але купа вражень, купа емоцій, відпочили. Супер. Думаю, що на тиждень або навіть трошки білі вистачить, поки дощі не почнуться. І вже йдемо. Все, корови, до побачення, друзі, лайки, коментарі, підписочки дуже потрібні. А нам ще дуже-дуже-дуже далеко чапати, аж от десь там за горизонт. До дуже скорої зустрічі в ефірі. Пока-пока.